Оце ти закриваєш очі, ти дивишся на такий червоний красивий колір, кабріолет, потужний мотор, коробка автомат, а кліренс низенький. І ти під'їжджаєш до барульника, дивишся, куча вже стоїть збоку дівчат, і ти такий: "Мала, пойди покатаю". А потім відкриваєш очі, і ти розумієш, що це трактор. Отже, друзі, перший трактор Т-114 знайшов свого власника в Україні, добрався, людина його довго чекала, тому от він тут вже вдома, в гаражі. Да, він ще зараз запакований, але прийде час, і ми його розпакуємо, зберемо, введемо в експлуатацію, і у нас буде можливість його затестити і розказати вам більше про даний трактор. Всім привіт! Ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав. І сьогодні ми нарешті зібрали наш перший трактор Husqvarna в Україні TC 104. Простояв він трішки у нас в гаражу, прийшов до цього час, ми його зібрали. Ось так він виглядає. Попередньо ми вже мали досвід на ньому поїздити, протестити. І я скажу так, що трактор дійсно новинка. І якщо порівнювати зі старими модельками, такими як TC138, то різниця відчувається. В першу чергу відчувається той комфорт, якого не вистачало в попередніх моделях. Це що стосується більш зручнішого сидіння, більш вище вже те ж саме кермо. От, сам по собі двигун працює значно злагодженіше, дзвінкіше, приємніше і, скажімо так, він працює чітко. От. Ну і сам по собі дизайн самого трактора, він такий більш сучасний, впевнений, агресивний вигляд. Ну, можна сказати, що це Феррарі в світі тракторів, тільки що це трактор Husqvarna. От. Ну, а тепер давайте коротко про самі технічні характеристики трактора. Відразу хочемо почати з огляду нашого двигуна. Що стосується двигун, то двигун стоїть від торгової марки від Husqvarna. От, робочий об'єм циліндра 452 см кубічних, двигун одноциліндровий, номінальна потужність це 9 кВт. Заводиться він за допомогою електростартера. До речі, в ньому вже йде електромагнітний клапан. Іншими словами, міні, як Ігор буде, міні-бендікс? Міні-топливний насос. Да. Це відчувається, коли ми запускаємо трактор, то вмикається клапан, закачується пальне і він заводиться значно легше. На самому, до речі, сам двигун вже заводиться без підсосу. Немає положення такого, як було в попередніх моделях, де для того, щоб його завести, потрібно ставити було в режим підсосу. Ні. Вмикаємо запалення, запускається магнітний клапан, і трактор готовий до запуску. Досить таки легко і швидко. З цієї сторони двигуна ми бачимо великий повітряний фільтр. Фільтр йде на патронній основі, бумажний, зверху покритий поролонкою. От, об'єм двигуна до даного, об'єм паливного бака до даного двигуна це 6 літрів. Зверху ми бачимо датчик мотогодин, який, до речі, в цій моделі схований під капотом, його зовні не видно. В попередніх моделях він був винесений назовні. От. І з цієї сторони ми маємо заливку оливи в піддон картера. В принципі, по двигуну, в принципі, все. Масляний фільтр стоїть, ось, до речі, з цієї сторони. До речі, от в попередніх моделях в всіх двигунах для того, щоб злити мастило, це трошки було проблемно, треба було там знизу десь щось підлазити, щось десь підставляти. Тут вже зроблено досить таки професійно, маємо окремо виведений масляний шланг зверху з пропочкою, спускаємо його донизу, відкриваємо замочок і ми можемо вже замінити оливу. Це, в принципі, досить таки теж удобно. Закриваючи наш капот, стандартно для Husqvarna ми маємо фари, для того, щоб можна було косити не тільки вдень, а можливо навіть вночі або доїхати додому, якщо ви десь поїхали за місто. От. Сам, знову ж таки, трактор, він такий цікавий. От. До технічних характеристик відносимо те, що ширина скошування у даного трактора становить 95 см. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб робити роботу швидко. Ми маємо вже два ножі, так же само стандартно. Єдине, що дана моделька вже має не ручне керування трактором, а ми вже приводимо і керуємо їм за допомогою педалі, тобі ж ножне керування. Це значно зручніше, чим, скажімо так, рухатись, ну, перемикати швидкості ручним керуванням. Нетипово з цієї сторони стоїть регулювання висоти підвіски. Зазвичай на попередніх модельках підвіска у нас була з лівої сторони, тепер з лівої сторони лишився тільки підстаканник. З правої сторони у нас вже йде регулювання підвіски. Підвіска запускається за допомогою гідростатики, тобі ж нам вже не потрібно натягувати її за допомогою ремня, так як стоїть це в більш простіших моделях, тут рычаг. Ні, ми просто піднімаємо важіль і підвіска автоматично, не підвіска, а ріжуча гарнітура автоматично запускається. Запускається вона легко, так же само вона, в принципі, і вимикається. Трактор може косити як вперед, так може косити і назад. Єдине для того, що коли ми хочемо працювати стандартним варіантом, це робота тільки вперед, то ми ставимо наш ключ запалення на одиничку і трактор рухається тільки вперед. Якщо ми хочемо, скажімо так, попрацювати за рахунок того, щоб косити заднім шляхом, то ми просто ключ запалення, який знаходиться в замку, переводимо на середнє положення, і наш трактор може рухатись уже і косити як вперед, так і назад. Знову ж таки, це якщо потрібно. От. Сидіння в нас регулюється вперед-назад. Травозбірник у нас є досить таки великий, об'ємом 250 літрів. Він йде з нетканного матеріалу, тому повітря він випускає багато. І ми от пробували їм косити, забивається він максимально щільно, навіть відчувається, що коли піднімаєш, то він забитий повністю. Сам по собі трактор теж досить таки нелегкий, його вага без травозбірника це 234 кг, якщо не помиляюсь. Тому теж відчувається те, що він досить таки устійчиво веде себе в процесі роботи. От, ще хочу сказати те, що в задніх колесах, між задніми колесах присутні розблокування заднього диференціала, тобто, якщо нам потрібно трактор перетягнути, не заводячи його, то ми просто ось підтягуємо важіль, розблоковуються задні колеса, і трактор готовий для пересування. От. В іншому випадку, якщо ми це не робимо, то ми тягнемо трактор повністю з ріжучим механізмом. Також уже стандартно, типово, можливо, для самої деки це наявність під'єднання конектора для води, для того, щоб після роботи помити деку. Вона присутня як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Ну, упорні колеса, які у випадку можливої перепони служать додатковим, скажімо так, моментом плаваючого з'єднання. От. Сама по собі теж подвіска має невеликий люфт. Якщо ви косите в процесі роботи, якась там є невеличка перепона, то вона може сама по собі незначною мірою плавати додатково. От. Теж от звернули увагу, що на самих колесах, на стойках, амортизатори будуть, правильно? Стойка. На стойки теж є місце для того, щоб періодично переконсервовувати саму стоєчку. От. Глушник схований знизу, глушитель у нас іде з нержавійки. Додатково, до речі, на ці трактори можна поставити навіть, і, якщо не помиляюся, і бокові дзеркала. От треба дивитися, чи є така функція. Здається, є. От. От, в принципі, і все, що стосується даного трактора. Працювати їм надзвичайно легко. Давайте ми його заведемо. Попередньо ми вижимаємо ручняк, ставимо його на паркінг і запускаємо даний трактор. Регулювання газу досить таки легко. І запускаємо ріжучу гарнітуру.
Працювати трактором дуже приємно. Якщо вам і сподобалось, підписуємось, лайкаємо і не забуваємо ставити коментарі під нашим відео. На цьому все. До наступних зустрічей.